Києво-Печерських, преподобного и богоносного отца нашего Иова, игумена и чудотворца Почаевского, святых и праведных отец Иоакима и Анны и всех святых, молимся: Помилуй, Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас.
Ще молимось за збереження міста цього і всякого міста і краю від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, щоб благий і чоловіколюбний Бог наш був милостивий та милосердний до нас, щоб одвернув він усяку кару, що йде на нас, і визволив нас від праведного гніву свого, і помилував нас.
Печерських мучеників Антонія, Іоанна та Євстафія, преподобних отців наших Антонія і Феодосія, всіх чудотворців Києво-Печерських, преподобного і богоносного отця нашого Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних, Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих Твоїх, благоприємною створи молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас покровом крил Твоїх, віджени від нас усякого ворога і супротивника, втихомир життя наше, Господи, помилуй нас і світ Твій, і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбець.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, І на віки віків. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив 5 хлібів і 5000 народу наситив, сам благослови хліби ці, пшеницю, вино і єлей, і примножся у місті цьому і усьому світі Твоєму, а вірних, що споживають їх, освяти, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.